Свіжі новини сьогоднішнього дня. Важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут. Новина. Володимир Зеленський наголосив, що Україна не погодиться на територіальні поступки Росії, яка хоче повністю захопити Донецьку та Луганську області. Також президент додав, що не бачить готовності до дипломатії з боку Російської Федерації. Важлива новина. Зеленський підтвердив, уже з наступного року Україна розпочне використання винищувачів «Гріпен». Пілоти вже проходили і продовжують проходити підготовку. Невже війна буде і в дві тисячі двадцять шостому році? Як ви думаєте? Так, плюс в коментарях, ні мінус. У населеному пункті Кучерів Яр на Донеччині знову замайорів український прапор, заявили у Генштабі Зе Се У. Населений пункт був захоплений росіянами під час прориву до Добропілля. В ніч з двадцять першого на двадцять друге жовтня Росія нанесла масовану комбіновану атаку ракетами, безпілотниками та іншими засобами. Удару зазнали як Київ, так і кілька інших областей – Запоріжжя, Полтавщина, Одещина тощо. Які наслідки у Києві та передмісті? Двоє людей загинули. Співчуття близьким. Близько тридцяти осіб постраждали, серед них діти. Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків у різних районах міста – Дарницькому, Дніпровському, Голосіївському, Печерському, Солом'янському, Деснянському. Вибуховою хвилею вибито вікна, уламки впали у двори, на авто спричинили пожежі. У столиці ввели графіки обмеження електропостачання через пошкодження об'єктів енергетики. А у вас світло є? Бо в нас немає. В інших областях внаслідок російського удару Бе Пе Ел А по дитсадку та прилеглим будинкам у Холодногірському районі Харкова кількість постраждалих зросла до дев'яти людей. Одна людина загинула. Запоріжжя: ракета влучила в багатоповерхівку, поранено тринадцять осіб, деякі мешканці залишилися без даху. Київщина: у селах, Броварський район, загинули жінка, немовля, дванадцятирічна дівчина. В одному випадку чоловік загинув від уламків. Наші співчуття рідним. Одещина: в Ізмаїлі дрони вдарили по енергетичній та портовій інфраструктурі. Полтавщина: обстріли в зоні нафтогазової інфраструктури, пожежі, про постраждалих поки не повідомляють. У багатьох областях аварійні відключення світла через пошкодження енергетичних ліній. Що каже Росія? Російське Міноборони вже визнало удари і заявило, що цілі досягнуті. У повідомленнях Російської Федерації стверджують, що атаки були направлені на енергетичні об'єкти, які буцімто підтримують оборонно-промисловий комплекс України. Дитячий садок в Харкові – військова ціль? Це було питання. Українцям треба готуватися до відключень води, газу і світла, заявив екс-міністр енергетики. Добре, що вже екс-міністр. За минулу добу Зе Се У відпрацювали тисячу п'ятдесят живої сили, два танки, одинадцять Бе Бе Ем, дванадцять артилерійських систем, сто шістдесят Бе Пе Ел А та дев'яносто сім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня зі світлом бажаю вам.